Всім доброго дня! Скринька для майстрині рада вітати всіх гостей нашого каналу, підписників. Дівчатка, на сьогодні хочу показати вам наші нові постачання, як і доповнення, так і новинки. Ось, дівчатка, хочу показати вам органайзер. Такі органайзери в нас вже були. Знову ми отримали їх. Ось покажу вам розміри 15 см на 5 см. Оцей органайзер має 26 отворів. Дівчатка, отвори дуже зручні. Вони мають ширину вічко 9 міліметрів. Ось такий дерев'яний органайзер. Дуже буде вам у нагоді не при одній вашій роботі. Ось такий органайзер, теж дерев'яний. Розмір 10 на 10, дуже зручний. Цей має 24 вічка. Також ширина вічка 0,9 мм. Це наша новиночка. Також, дівчатка, дуже рада, що ми отримали нарешті ось такі ножички. Завжди хотіла з такими широкими вушками, бо мені незручно, коли манесеньке вушко для пальчиків, поки візьмеш. Зараз подивіться, входить три пальчики. Вони легесенькі, працювати з ними дуже гарно. Гарно закріплені леза. Розмір ножичок, зараз я вам, ось подивіться, саме лезо 4 см, 13 см самі ножички. Я вирізала, хто бачив вишиванку, я вишиваю. Ось я хочу показати вам. Береться дуже просто. Не так, що ви взяли і там декілька ниток ви ось самими кончиками. Ви не ріжете кілька ниток, ось подивіться, одна ниточка. Дуже зручно, мені подобається. Ось гарнесенькі.
Кого зацікавлять ножички, будь ласочка, вони в нас є. Гарно закручене, не бовтаються, не гуляють. Працювати дуже-дуже зручно. Ось такі ножички. Ще хотіла показати вам, є також у нас метр. Якщо, чесно кажучи, в мене їх кілька тих метрів, але я не можу їх познаходити, бо я вишиваю, ну, декілька робіт одночасно, і кругом у мене ті метри не можу знайти по хаті. То у мене такі, мені чому він подобається, він манесенький, він зручнесенький, м'ягесенький, його брати з собою, ну, він мало місця займає, 1,5-метровий метр, ширина його сантиметр. Він, дівчатка, недорогий, 7 гривень. Так що, будь ласка, кому знадобиться, можете замовити у нас. Ось такі ось органайзери, ось такі ножички, метр. Будь ласка, кого зацікавило, ви можете писати мені у Viber, ви можете приєднуватися до нашої групи у Фейсбуці. Також ми є у Телеграм-каналі. Підписуйтесь, дзвоніть, діліться, будь ласка, нашим відео. Якщо не важко, мені буде дуже приємно, якщо ви оціните наше відео, поставите свій лайк, поділитесь нашим відео. Буду знати, що я не даремно <laughs> викладаю ці відео. Ось такі новиночки у нас є. А наразі все. Будь ласочка, творіть, приєднуйтесь до нас. Наразі все. Всім до побачення, до нових відео.